Замість ялинки – зимовий букет. Конкурс зимових композицій з нагоди різдвяно-новорічних свят організували у Смілянській дитячій школі мистецтв. Більше розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Журі на чолі із начальником відділу культури Іриною Бобошко визначило його переможців.
Наближаються новорічні свята, але е, так як зараз у нас іде війна, тому е, свята, звичайно, такого не буде. Е, для, ми всі чекаємо одного свята – це нашої перемоги. Е, але продовжують працювати е, наші гуртки, творчі колективи, і дітки працюють, і тому ми вирішили все-таки провести такий конкурс, щоб діти могли показати свої роботи, тому що для когось вони їх роблять, вони стараються. І ми б хотіли, щоб ці такі прекрасні, чудові роботи, які зробили діти, щоб їх побачили інші люди і теж, щоб їх це порадувало.
Свою творчу фантазію та вміння втілювати в життя креативні ідеї показали вихованці Смілянської дитячої школи мистецтв, музичної школи номер два, будинку дитячої та юнацької творчості, учні Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату, учні загальноосвітніх шкіл та студенти.
Як завжди, у нас дуже талановиті діти і робіт дуже багато, дуже багато гарних робіт. Тому знову журі визначає, буде декілька призових місць, перших, других і третіх.
Організував конкурс відділ культури спільно із відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Автори найкращих робіт отримають нагороди, а їхні роботи можна буде побачити у фоє будинку рад.
Ми плануємо провести виставку по закінченню проведення конкурсу, яка вже традиційно буде організована у приміщенні виконавчого комітету. Виставка буде із кращих робіт, робіт переможців.
Мета цього конкурсу – виховання у дітей та молоді любові до рідного краю, його природи, формування екологічної культури, виявлення та розкриття творчих здібностей та обдарувань підростаючого покоління, а також підтримка творчо обдарованої молоді.